Знаєш, чому найбагатші люди світу носять прикраси у формі вісімки? Сьогодні ти дізнаєшся секрет числа 8, найпотужнішого символа достатку у Всесвіті. Числа, яке китайці називають числом імператора, індуси – воротами в безкінечність, а сучасні мільярдери використовують у своїх логотипах. І наступні 10 хвилин можуть назавжди змінити твою фінансову свідомість. Давай чесно поглянемо на те, що заважає твоєму достатку. Можливо, десь глибоко ти вважаєш, що гроші – це брудно, або багаті люди погані, або я недостатньо розумний, красива, талановита для успіху. Всі ці думки – це не твоя істина. Це програми, які отримані від інших. А сьогодні ми їх змінимо. Тому спершу налаштуйся. Поклади руку на серце. Відчуй його ритм і скажи собі: багатство – це моє природнє право. Я відпускаю всі страхи щодо грошей. Я приймаю, що достаток тече до мене легко. Я заслуговую на фінансову свободу. Відчуй, як ці слова резонують у твоєму тілі. А тепер закрий очі. Зроби 3 глибокі вдихи. На кожному видиху відчувай, як розслабляєшся глибше, глибше, ще глибше. А тепер уяви перед собою величезну золоту вісімку. Вона не просто світиться, вона пульсує живим світлом, наче серце Всесвіту.
Подивись, як вона рухається, плавно, гіпнотично, без початку і кінця. Чуєш цей ледь помітний музичний тон, який вона видає? Це частота достатку, частота любові і трансформації. Це не просто символ, це нескінченний потік енергії процвітання. Портал між тобою і безмежним достатком Всесвіту. Тепер уяви, як ця вісімка починає обертатися швидше, швидше і перетворюється на вирій золотого світла. Цей вирій втягує в себе всі твої фінансові проблеми, всі блоки, всі страхи і трансформує їх у чисту енергію достатку. Вдихай цей потік, відчуй, як золоте світло наповнює твої легені, розтікається по венах і видихай все, що заважає твоєму процвітанню. Всі сумніви, всі страхи. Відчуй, як це тепле золоте світло наповнює кожну клітинку твого тіла. Твоє тіло стає магнітом для грошей, для можливостей, для благ. І ти стаєш єдиним цілим із нескінченним потоком достатку. 8. Від достатку у мене ключі. 8. Я процвітаю вдень і вночі. 8. Я щедра до інших людей. 8. Відкриє безліч дверей. 8. Я твердо йду до мети. 8. В багатстві буду цвісти.
8. Я подолаю все. 8. У моїх руках зерно золоте. А тепер повторимо всі мантри разом, відчуваючи, як кожне слово активує нові канали достатку в твоєму житті. 8. Від достатку у мене ключі. 8. Я процвітаю вдень і вночі. 8. Я щедра до інших людей. 8. Відкриє безліч дверей. 8. Я твердо йду до мети. 8. В багатстві буду цвісти. 8. Я подолаю все. 8. У моїх руках зерно золоте. Тепер поклади обидві руки на живіт. Це твій центр матеріального прояву. Відчуй тепло своїх долонь. Це тепло активує твою здатність приймати та утримувати багатство. Уяви, як у твоєму животі формується золота куля енергії. Вона розростається, наповнює все твоє тіло і створює навколо тебе ауру достатку. Люди підсвідомо відчуватимуть: ця людина – магніт для грошей. А тепер побач себе через місяць. Як ти виглядаєш, коли у твоєму житті з'являються нові грошові потоки? Як ти ходиш? Як усміхаєшся? Як відчуваєш фінансову свободу?
Запам'ятай це відчуття, воно вже твоє. Тепер наступні 21 день твого життя присвяти активним діям, щоб збільшити свій достаток. І якщо ти почнеш, Всесвіт дасть тобі нові можливості для заробітку. Якщо твоє тіло резонує з енергією вісімки, підпишись на канал і натисни дзвіночок. Тут я ділюся найпотужнішими практиками трансформації життя.